А ви знали, що у вас є суперсила, яка здатна змінити ваше життя на краще кардинальним чином? І вона у вас точно є, вона вам доступна. Е, і ця суперсила, вона е, є у кожного, вона дуже проста, але складна одночасно. І дехто не, не вважає її силою, але насправді це одна з найпотужніших речей, які є в нашому житті. І не буду більше тримати інтригу, ця суперсила – це радість. І чому я говорю, що це суперсила? Тому що е, в системі кармічного менеджменту ми е, будь-яку карму створюємо через чотири послідовних кроки. І якраз четвертий із цих кроків – це є радість, порадіти за те, що ми зробили. Тому що в перших трьох кроках ми, власне, створюємо кармічне зерно. Тобто спочатку перший крок – це ми маємо зрозуміти, чого ми хочемо, другий крок – ми маємо знайти людину, яка хоче того самого, що й ми, і третій крок – і придумати, як їй допомогти отримати бажане. І третій крок – це зробити це. А ось, тобто ми ці три кроки послідовно створюють нам наше кармічне зерно, хороше або не дуже хороше, але без четвертого кроку, без того, що ми полили це зерно радістю, воно може зберігатися в вашій свідомості роками, десятиліттями, життями. Тобто воно може, воно обов'язково проросте, не може такого бути, щоб зерно було посіяно і карма не е, виросла з нього. Але коли це буде, це велике питання. І от якраз ця суперсила радості, про яку я зараз говорю, вона і робить е, оцей ефект, що карма, створена вами, проростає найближчим часом. Тому що це як от водичка для звичайного зерна, коли ви поливаєте радістю е, вами створену карму, вашу дію, яку ви зробили, хорошу, до прикладу, да, то воно, це зерно, е, активується і проростає, і дає свої плоди. І насправді ми в своєму житті, більшість людей роблять дуже багато хороших справ, роблять багато щедрих е, вчинків, е, роблять до, до багато допомагають іншим людям. Е, багато робимо ми добрих справ кожного дня. Е, на хвилиночку, якщо ви приготували вечерю своїй родині, то ви вже зберегли життя от людям, яких ви нагодували. Да? Якби ви їх не нагодували, можливо, вони б, е, не знаю, захворіли або навіть померли. Да? Але ми це робимо на автоматі, і наші ці створені зерна, вони створюються. Але коли вони проростуть, залежить тільки від того, чи ми польємо їх радістю, і наскільки інтенсивно і регулярно будемо це робити. Тому е, нагадую вам про цю суперможливість, просто, просто порадійте, і все буде. <laughs>